Так, у нас є такі яблучка. По скільки вони?
Ліготь тридцять два.
Ліголь тридцять два, а ось такі.
Жеремін тридцять п'ять.
Черемінь тридцять п'ять, ще які маєте?
Гарне яблучко. Іриночка тридцять два.
Флоріна тридцять два, ось таке.
Такий голден двадцять сім.
Голден двадцять сім, ось такий. Ось цей.
Курси тридцять п'ять.
Фуджі тридцять п'ять, Семеринка тридцять чотири, а ось такий Флоріна.
Сімеріка тридцять чотири. То знов Флоріна
Знову, і яка то була ціна? Яка то була ціна, Флоріна?
тридцять два.
тридцять два, це все сімдесят четверте місце. Ще тут у них є сушка. А сушка по скільки?
Сушка зараз такий чищений двісті гривень.
Так, є горіх по скільки? двісті, а сушка яка?
І сушка така по сімдесят.
вісімдесят гривень. Так, є такі яблучка, семеринка, гурт тридцять п'ять, роздріб тридцять вісім. Ось таке по скільки?
Ліза тридцять,
тридцять гривень, ось таке.
Піон тридцять.
Чемпіон тридцять, Айдаред двадцять п'ять. Ось такий виноград. По скільки буде?
Гурт сто сорок.
Гурт сто сорок, а біленький
Біленький такий сто.
сто, а ось такий кардинал сто тридцять. І ось такий також гурт сто, цей сто, а цей двісті. А яблука на цей на вагу, по скільки будуть?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, ось такі на вагу. Скільки такі яблука? тридцять два. А який це сорт? Як? Персик. А ось таке? тридцять два. Яблук вибір є дуже великий. Кому треба яблука, тому приїжджайте. По скільки чорнослив буде?
На роздріб сто двадцять копчений.
На роздріб. сто двадцять копчений і сто шістдесят в'ялений. Скільки така груша?
Та вісімдесят рядом шістдесят.
вісімдесят, а ось така шістдесят.
А менша сорок.
А ще менша сорок.
Оця
Ось така сорок, та? А ось ця шістдесят, а ось ця вісімдесят.
шістдесят і ця вісімдесят.